Так, доброго дня, шановна президія. Сьогодні у нас розглядаються е, проекти рішень, винесені на е, розгляд президії з приводу пленарного засідання двадцять першої сесії. У вас на руках є папочки, є порядки денні. Зачитувати вам порядок денний? Тоді пропоную голосувати за затвердження самого порядку денного президії. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Тоді переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про звіт районної державної адміністрації про виконання районного бюджету Подільського району за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Доповідач, начальник фінансового відділу Подільської районної державної адміністрації Сергій Семенович Шаповал.
Доброго дня. Е, За перший квартал доходи районного бюджету з урахуванням трансфертів склали сімсот двадцять чотири цілих сім десятих тисячі гривень, що становить дев'яносто п'ять цілих вісім десятих відсотка планових призначень. Е, Загальна структура районного бюджету е, складається е, більшою частиною з офіційних трансфертів, це сімсот двадцять чотири цілих сім десятих тисячі гривень, що становить дев'яносто дев'ять вісім, дев'яносто дев'ять цілих відсотків від загальних сум надходжень до районного бюджету. Е, Доходи без урахування трансфертів, власні надходження становлять один відсоток. Е, Надійшло сім цілих одна десята тисячі гривень, що становить сто сорок один цілих шість десятих відсотка планових призначень. Е, Це надходження за оренду водних об'єктів сім тисяч гривень і адміністративний збір сто гривень, нуль цілих одна тисяча гривень. Видаткова частина за перший квартал виконана на двадцять вісім цілих п'ять десятих відсотка. Касові видатки склали чотириста п'ятдесят вісім цілих три десятих тисячі гривень при затвердженому плані мільйон шістсот вісім тисяч гривень. В розрізі галузів профінансовано державне управління триста двадцять три цілих п'ять десятих тисячі гривень, відсоток виконання дев'яносто один цілих одна десята відсотка. Соціальний захист профінансовано сто шість цілих вісім десятих тисячі гривень, е, відсоток виконання становить тридцять шість цілих одна десята відсотка. Фізична культура і спорт, е, касові видатки становлять двадцять вісім тисяч гривень, відсоток виконання плану шістнадцять цілих сім десятих відсотка. В цілому на соціально-культурну сферу спрямовано сто тридцять чотири цілих вісім десятих тисячі гривень, що складає двадцять дев'ять цілих чотири десятих відсотка загального обсягу видатків. З них пільгове медичне обслуговування постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи п'ятдесят дві цілих сім десятих тисячі гривень. З них відшкодування медикаментів е, двадцять шість особ е, отримали відшкодування медикаментів на суму п'ятдесят дві цілих сім десятих тисячі гривень.
Е, Видатки на поховання учасників бойових дій двадцять три з половиною тисячі гривень, двоє загиблих е, за перший квартал оформили документи, отримали компенсацію. Компенсаційні виплати особам з інвалідністю на бензин е, тридцять дві особи на суму вісім і три десятих тисячі гривень, на технічне обслуговування шістдесят п'ять осіб на двадцять дві і дві десятих тисячі гривень. Разом тридцять і шість десятих тисяч гривень. Проведення навчально-тренувальних зборів і змагань двадцять вісім тисяч гривень. Профінансовано районний етап всеукраїнських змагань пліч-опліч. В розрізі кодів економічної класифікації на оплату праці з нарахуваннями спрямовано було дев'ятсот, вибачаюсь, триста двадцять три з половиною тисячі гривень, на соціальне забезпечення сто шість і сім десятих тисяч гривень, інші видатки двадцять вісім тисяч гривень. Із них предмети, матеріали, обладнання, інвентар, придбання символіки для районного етапу пліч-опліч двадцять сім і сім десятих тисяч гривень і оплата інших послуг нуль три тисячі гривень, поштові витрати на доставку. Резервний фонд становить десять тисяч і не використовувався протягом кварталу. І коротенько, ну, що залишки коштів станом на перше січня становили два мільйона сімсот шістдесят п'ять і вісім десятих тисячі гривень. Протягом першого кварталу було розподілено вільних залишків в сумі вісімсот п'ятдесят дві тисячі гривень. Із них інші субвенції місцевому бюджету в розрізі управління соцзахисту населення та територіальної оборони. На управління соцзахисту, на ліквідацію, на пільгове медичне обслуговування, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, було виділено двадцять два і шість десятих тисячі гривень залишку минулого року. На поховання учасників бойових дій одинадцять і вісім десятих тисячі гривень. Компенсаційні виплати особам з інвалідністю на бензин та технічне обслуговування дві і дві десятих тисячі гривень. Це із залишків, які у нас лишалися з минулого року. Так, станом на перше квітня залишок коштів районного бюджету склав один мільйон дев'ятсот тринадцять і вісім десятих тисячі гривень, і ще не розподілений на перше квітня був. Позички не оформлювалися, кредити з бюджету не надавалися.
За перший квартал було одержано міжбюджетних трансфертів в сумі сімсот сімнадцять і шість десятих тисячі гривень. Всі надходження до загального фонду. З них субвенція з державного бюджету місцевому бюджету триста п'ятдесят одна і дев'ять десятих тисячі гривень, інші субвенції триста шістдесят п'ять і сім десятих тисяч гривень. З них видатки на соцзахист двісті п'ять і сім десятих тисячі гривень з обласного бюджету, на фінансування районного етапу пліч-опліч сто шістдесят тисяч гривень з бюджетів О Т Г. Передача інших трансфертів іншим бюджетам з районного бюджету не здійснювалася. Нема нам що роздавати, нам тільки получати.
Тільки, тільки брати.
Да. У нас, на жаль, фінансовий ресурс, згідно бюджетного кодексу, мізерний, взагалі ніякий, скажімо так, надходжень у нас в районний бюджет копійки.
Обмежені, обмежені.
В основному всі надходження йдуть в територіальні громади.
А скільки, скільки зайшло? А яке е, зараз надходження прийшло в районний, вибачте, в районний бюджет?
Ну, за перший квартал це субвенція з державного бюджету триста...
Ні, а ми, ми скільки заробили наш район?
Та не заробили ми, в нас нема надходжень, там двадцять сім,
А, на, наші доходи сім і одна десятих тисячі гривень.
О, сім тисяч гривень ми все-таки заробили.
сім тисяч від оренди за водні об'єкти, це ті ставки, які ще лишились не переоформлені і ще не
Багато.
двадцять сім в рік.
передані громадам, бо у орендарів довгий термін, там двадцять п'ять сорок дев'ять років.
Все, зрозуміло.
Громади зацікавлені, щоб забрати їх собі вже по закону, бо буде, ну, соответственно, переглянута орендна плата, збільшення надходження до бюджетів територіальних громад, але ну, тут, згідно рішень суду, якщо одна із сторін не згодна платити більше, платить по старому договору менше, то доки воно в судовому порядку не вирішиться, воно поки що ці копійки надходять нам.
Будемо жирувати на сім тисяч.
Ну, по другим районам взагалі і цих копійок нема надходжень, вони взагалі сидять тільки на субвенції. У них навіть цих семи тисяч нема надходжень за квартал. Те, що маємо.
Дякую. Чи є запитання до доповідача? Якщо немає, тоді прошу голосувати за винесення даного проекту рішення на розгляд сесії Подільської районної ради. Прошу голосувати, хто за. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Хочу прокоментувати, до речі, такий момент. В минулої суботи в Києві був з'їзд Асоціації обласних та районних рад. То такі районні ради великих обласних центрів, як Тернопільська районна рада, то в них залишилися їхні комунальні підприємства, і вони отримали дохід за двадцять четвертий рік. Це звітував голова районної ради Тернопільської, то вони отримали майже сім мільйонів гривень в дохід районного бюджету. Тобто, ну, У них якби ситуація легша, ніж у нас. Ну це таке. Наступне питання.
У на- у нас цього нема.
Да, у нас нема комунальних підприємств. Наступне питання про безоплатну передачу майна майнових прав зі спільної власності територіальних громад сіл селищ, міст Кодимського району Одеської області, ліквідованого постановою Верховної Ради України від сімнадцятого липня дві тисячі двадцятого року про утворення та ліквідацію районів у комунальну власність Кодимської міської ради Подільського району. Доповідач Петро Іванович Зайкан. З вашого дозволу я прокоментую, якщо ніхто не заперечує. На території Кодимської громади утворена, значить, є майно, яке належить Кодимській міській раді. Відповідно до листа Фонду держмайна, передати в державну власність майно може лише сільська, селищна, міська рада. Це їхній лист. У зв'язку з тим, що ми є районна рада і не можемо передати майно, є відповідне відпрацювання механізму передачу через Кодимську міську раду. Питання всі узгоджені, тобто ми передаємо Кодимській міській раді, а вони передають її в державну власність для подальшої організації несення служби. Чи є запитання до даного проекту рішення?
Немає.
Немає. Тоді я пропоную проголосувати за даний проект рішення щодо винесення його на сесію Подільської районної ради. Прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення Подільської районної ради від п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року номер двісті дев'яносто три вісім про затвердження списку присяжних Красноокнянського районного суду Одеської області. Е- Надійшов лист територіального управління Державної судової адміністрації з приводу того, що двоє присяжних написали заяви, склали повноваження в Красноокнянському районному суді. Є відповідні розпорядження вже е, голови Красноокнянського районного суду щодо припинення їхніх повноважень, і ми маємо їх винести на сесію і виключити їх з списку присяжних. Чи є запитання до даного проекту рішення? Немає. Тоді прошу голосувати. Хто за? Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження списку присяжних вже Окнянського районного суду. В квітні місяці Красноокнянський районний суд був перейменований в Окнянський районний суд. І у зв'язку з тим, що дві людини вийшли зі складу присяжних, ми заводимо нових відповідно до також подання територіального управління. Є відповідні документи, що особи не перебувають на обліку, особи не притягалися до кримінальної відповідальності, як це вимагає закон про статус суддів та судоустрій. Чи є запитання даного проекту рішення? Якщо немає, тоді прошу голосувати за винесення даного проекту рішення. Прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення Подільської районної ради від двадцять другого вересня дві тисячі двадцять третього року номер двісті двадцять дев'ять про затвердження списку присяжних Савранського районного суду Одеської області. Надійшов також лист територіального управління з приводу того, що Савранський районний суд Е, присяжні склали повноваження, там дві особи також за власним бажанням. Також аналогічне рішення, тобто є відповідні накази, і ми маємо їх виключити зі списку присяжних Савранського районного суду. Чи є запитання з приводу даного проекту рішення? Якщо немає, тоді прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Так. Шосте питання про затвердження списку присяжних Савранського районного суду. Аналогічно е- попереднім е- проектам, е- люди вийшли зі складу присяжних, але ми маємо закрити цю кількість. Тому дві особи вийшли, і дві особи ми заводимо нових. Е- особи підібрані, хочу висловити подяку Савранської селищній раді, секретарю селищної ради у зв'язку з тим, що відгукнулися на нашу пропозицію, знайшли людей і, відповідно, якби ми закриваємо питання по Савранському районному суду в повному обсязі. Дві особи також не перебувають на обліку, не притягалися до кримінальної відповідальності. Чи є запитання з приводу даного проекту рішення? Якщо немає, тоді прошу голосувати за винесення даного проекту рішення на сесію районної ради. Прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення Подільської районної ради від шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року номер сто п'ятдесят дев'ять про затвердження списку присяжних Балтського районного суду Одеської області. По цьому проекту рішення ситуація наступна. Є відповідне подання Подільської окружної прокуратури щодо того, що особа, яка була призначена присяжною Балтського районного суду, у зв'язку з неподанням декларації була притягнута до адміністративної відповідальності за корупційне діяння. Закон про статус суддів та судоустрій говорить так, що особа, яка притягалась до кримінальної ой, до кримінальної, то само собою, але й до адміністративної відповідальності, зокрема до корупційного дія, до вчинення корупційного правопорушення, не може бути присяжним. Є відповідне подання прокуратури щодо розгляду і винесення питання на розгляд сесії питання щодо виключення даного присяжного із списку присяжних. Чи є запитання? Якщо немає, тоді прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Наступне питання про затвердження списку присяжних Любашівського районного суду Одеської області. Про внесення змін до рішення Подільської районної ради від шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року номер сто шістдесят про затвердження списку присяжних Любашівського районного суду. Аналогічна ситуація по попередньому проекту рішення з приводу того, що в даному випадку подання написала е, Любашівська окружна прокуратура там на весь склад присяжних, тому що весь склад в повному обсязі не подав е, декларації. На них також були складені відповідні протоколи про вчинення корупційного правопорушення, протоколи розглянуті в судах та прийняті відповідні е, рішення щодо накладення на них е, покарання. Є подання, ми вносимо на сесію. Чи є запитання з приводу даного проекту? Якщо немає, тоді прошу голосувати за винесення на рішення сесії. Прошу голосувати, хто за. Дякую, рішення прийнято. Про затвердження списку присяжних Любашівського районного суду Одеської області. Виходячи з попереднього рішення, є відповідне подання територіального управління Державної судової адміністрації України в Одеській області. Вони просять затвердити список присяжних Любашівського районного суду в кількості п'яти осіб. Але, на превеликий жаль, на даний час ми змогли знайти лише трьох осіб для того, щоб затвердити. Але щоб не зупиняти роботу суду, якби ми затверджуємо цих три, якщо знайдемо, то на най... ну, якщо люди виявлять відповідне бажання стати присяжним, на найближчій сесії ми внесемо зміни і розширимо список до тої кількості, яку вимагає на сьогодні, просить на сьогодні територіальне управління. Чи є запитання? Якщо немає запитання, тоді прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження розпорядження голови районної ради, які видані в міжсесійний період. Ну, розпорядження є у вас на руках. Якби, якщо є питання з приводу розпоряджень, з приводу тих списків, списку тих розпоряджень, то я готовий на запитання, готовий прокоментувати. Чи є запитання? Якщо немає, тоді прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, шановна президія, ми ті питання, які винесені на президію, розглянули в повному обсязі, тому надалі зустрічаємося вже на пленарному засіданні двадцять першої сесії. Дякую.